Вітаю всіх, хто дивиться це моє відео, і це таро прогноз на жовтень для дів. Подивимося всі сфери життя поетапно. Почнемо з першої загальної енергії на місяць. Почнемо. Це у нас вежа. І така непроста трансформаційна одразу ж таки карта. Це несподівані зміни, це коли щось рушиться, прямо, знаєте, бум, типу такий взрив чогось і щось сталося. Нові несподівані зміни, можливо, вони вам навіть будуть і не, і не одразу ж подобатися. Це коли ви старі конструкції якісь можуть рушитися, навіть це і в прямому сенсі слова, і будівлі, і плани, і стосунки з кимось, і це е, раптове прозріння ще також може бути в чомусь у вас. Розрив ілюзій, зміни у сфері роботи чи особистих планів реально. Такі події іноді болючі, але завжди вони вам потрібні, це як кармічне доленосне щось. І вони виводять вас, ці події, з застою. Знаєте, коли хтось засидівся на одному місці, і бом, йому щось там, там сталося таке, і вона, людина почала вже активно рухатися. Ключове завдання тут в місяці – це не триматися за щось старе, що вже не працює. Це ключова енергія. Подивимося наступну карту. Робота і фінанси, випала шістка жезлів. Це така класна карта. Тріумф та е, оплески на вашу честь, в принципі. І ем, попри загальну турбулентність, діви у місяці можуть отримати якесь задоволення навіть у фінансовому плані. І ви можете отримати визнання в чомусь, що ви, наприклад, навіть за вами хтось спостерігав у вашій якійсь роботі чи завданні, ви з ним впораєтеся і здивуєте когось на краще. І навіть вас можуть похвалити і в цій перемозі, що навіть дивом якимось може ваша перемога в чомусь статися, те, що ви думали, що у вас не вийде. І це може бути навіть різке якась подія, різка перемога в чомусь. Це запропонувати навіть проєкт вам може хтось нову роль, поставити вас нову роль. І це карта публічного успіху, тобто, а ви з цим, а ви з цим справитеся. І, в принципі, це у фінансах це поступовий підйом буде, особливо, якщо ви над довгостроковими цілями працюєте. Так, далі подивимося. Подивимось ми стосунки, до речі. <clears throat> Дев'ятка кубків. Гарна карта. <laughs> Головний акцент це на вас, насправді, у любовних навіть стосунках. Ваше, ваше задоволення. <clears throat> Карта егоцентризму, така насправді можна було б і сказати. <clears throat> Показує, що ви відчуваєте радість до себе. Це основне ваше завдання для свого життя, до того, що ви вже є. І карта емоційного комфорту, і навіть, знову ж таки, егоцентризму. І це коли людина от, е, витрачає кошти навіть на, на свої задоволення і на свої хобі. Е, можливо, якесь е, дорогоцінне хобі, це також добре, це витрачати буде кошти, наприклад, там їзда на конях і так далі. Для тих, хто в парі, коли, можливо, ви в місяці, це означає те, що ви на своїх саме потребах і завданнях, проблемах, думках, почуттях концентруєтеся саме на, на, на своїх, на власних. Для самотніх це відчуття того, що мені і так добре на самоті, в своїй компанії. І це притягує нові знайомства. Подивимось ми іще карту наступну. Карту емоційного стану. Моральна, ментальність наша, емоції наші. Отож, це у нас сімка мечів. А така коварна карта дуже сильно підступна. І в емоціях ви можете відчувати таку настороженість, підозрілість до всього. Це буде дуже актуально це відчувати, бо ця карта взагалі, карта, коли крадіжка може відбутися чогось, або фізично, або ментально. Обережно оцінюйте людей, не довіряйте всім прям. От коли, стосовно крадіжок, коли ви щось хочете створити, щось таке придумали, о, ідея ваша нова, думка, план, якось подіяти дуже чудово, активно, якийсь новий проєкт. Так от, не розповідайте про це нікому взагалі. Тримайте в секреті, в таємниці, таємниці якісь добре мать в цьому місяці. Тому що людина е, це забере і вчинить іще наперед від вас. Ось. Ви залишитеся ні з чим. І фізично остерігайтесь крадіжок, убезпечуйте себе. І якось так. І емоційно також людину вашу можуть, як знаєте, увести, це карта ревнощів.
Страх чи відчуття, що від вас щось приховують. Водночас це вказує все на аналітичний підхід. Так чи інакше, ви уважно спостерігаєте, перш ніж діяти. <clears throat> Подивимося наступну карту виклику. <clears throat> Основне завдання для вас на місяць. Паж Пентаклів. Угу. Так, це пажі, це, це щось маленьке, це щось етап починання, дитячості, такий, дитяча карта. <clears throat> Щось маленьке ще дуже. Це у вас завдання виклик, це зберігати вашу готовність до, до навчання, до чогось нового, до змін активних, <clears throat> до того, щоб починати активно нові звершення. Але головне це ж тримати в таємниці і не говорити повністю план, не розкривати свої поетапні сходинки до цього. Паж Пентаклів говорить про нові перші кроки у новій справі, но і практичні навички також, розвиток практичних навичок. Це от для дів навіть, які люблять стабільність, і починати щось з нуля може бути нелегко. Але саме у цьому і ваш зріст і виклик може бути в тому, щоб бути учнем, навіть якщо ви вже майстер, тобто починайте щось нове і починайте, і це добре що ще для того, щоб ваші професійні навички вдосконалювати, і підіть на якесь навчання нове. Подивимось, де ви будете брати ресурс після цього всього. Карта ресурсу, карта того, там, що вас буде наповнювати. І випала королева жезлів. Жінці це жіночна енергія, це сама в собі, наприклад, буде брати енергію, чи жінка буде давати поруч енергію, яка знаходиться, наприклад, вогняних знак, знаків зодіаку стихії, там лев, стрілець, хто ще там є, овен. Так ось, ресурсна жінка поруч з вами, чи ви самі, самі будете діяти, як вона. Тобто наповнюйте себе зсередини, беріть вашу харизму, вашу впевненість і активність. Так ось, саме в цьому ресурс буде новий. Дійте саме впевнено і активно, і від цього ще більше буде приходити ресурсу. І ви можете відчути себе більш яскравими, привабливими, впливовими. Це жінка, яка діє активно саме. І е, це наче енергія жінки, яка буде ще й вести за, за собою, і надихати, і вміти створювати атмосферу, досягати свого. Важкі е, моменти, <coughs> саме ця внутрішня сила допомагатиме вам зберігати ваш баланс.
Додавати вогню собі, не боятися. Подивимося ще карту одну поради на місяць. О, десятка мечів. Так от, підсумуємо, що це може бути? Ну, така, знаєте, карта ж завершення, завершення розкладу у нас, да? Карта остання, десята, десятка мечів. Ось, хоч ця карта виглядає драматично, вона радить не чіплятися за те, що вже уходить від нас, що вже закінчилося. Десятка мечів, мечів – це, от, знаєте, коли один розділ книжки завершився, а новий починається, щось вже віджило, відмерло, от порада, да? І це про завершення, про відпускання саме чогось. Тому що іноді ось саме не держіться за, не тримайтеся за минуле, за старе, тому що воно вас ранить. Ем, саме час сказати якійсь сфері життя стоп, закінчити. Тільки так ви можете звільнити місце для оновлення, для чогось нового, яке вже готове увійти до вас нове. Відпустіть щось і е, підказка, що саме відпускайте, саме те, що вас ранить. Ось так, все дуже просто. Ось так. Бажаю вам натхнення, сил та розуму. Відпускати щось старе та відпускати щось нове, активно діяти, не боятися і жити активно цей місяць. Дякую вам за перегляд та до нових відео.